Доброго дня, мої любі! Сьогодні я хочу вам показати, як приготувати дуже швидкий і лінивий суп, який я знаю. Готується він буквально п'ятнадцять хвилин. Для нього нам не потрібно навіть картоплю чистити. Готуємо. Наливаю в каструльку воду і ставлю на вогонь. Каструлька в мене на дві з половиною літри. Поки водичка закипає, наріжу одну цибульку і один болгарський перчик. І все, дівчатка, більше нам нічого не потрібно нарізати. Готуємо далі. На розігріту сковорідку виливаю олію. Висипаю цибульку і підсмажую. Далі підсмажую перчик і триста грамів фаршу. До підсмаженого фарша додаю одну столову ложку томатної пасти і спеції, паприку, коріандр і хмелі сунелі. Спеції беріть по вашому бажанню. Далі виливаю сто грамів водички і протушую. Готовий фарш висипаю в кастрюлю і доливаю гарячою водою, щоб вона була повна. Далі висипаю сімдесят грамів макарон, зелень, чесничок і сіль. І залишаю прокипіти п'ять хвилин. І все, мої любі, наш лінивий і швидкий супчик готовий. Всім смачного!